Привіт! Сьогодні Хеллоуін, і я вважаю... Ciao, amore! І я вважаю, що влаштую якесь дітям свято, хоч я і не дуже люблю це свято, але так як в житті і так багато чого сумного і купа всяких проблем і в світі, що робиться, ще забрати останню якусь радість, не буду я цього робити. Так ось, сіла я в машину, розщебнула штани, щоб легше дихати. Та й підійшов до нас мер міста говорити, а в мене таке пузо виперлося. Думаю, блін. Та я тако нагнулася і говорю з ним: та, та, добрий день. І згадався мені прикол, та вже з тим мене пузом вічно якісь приключення, пригоди. Коротше, одного разу я поїхала на дискотеку в Одесу і вділа дуже тісні штани, такі взагалі, що я в них ледь дихала. І так трохи зверху воно виперлося, то що притиснулося знизу. І я вділа таку кофтинку трошки більше вільнішу, щоб то збалансувати. Ось, і я відчувала себе супер-мега красивою сексуальною кішечкою. Ну, і танцюю я, запросив мене на танець хлопець. Та й обняв мене, обхватив і нагадав мені <laughs> то, що я маю такий спасательний круг. І що він мені каже так тихо на вушко: «Девушка, у вас тесто подошло». <laughs> В кого таке бувало, скажіть мені.